Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Свобода слова у Вінниці. Чи є вона сьогодні? Під час революції журналісти працювали у режимі нон-стоп, не боячись потрапити у біду. Тоді всі сподівалися, після повалення злочинного режиму говорити правду можна буде голосно та відкрито. Насправді ж не так сталося, як гадалося, розповідає Олена Шмигельська. Вона – головний редактор видання, яке не боїться критикувати місцеву владу. Каже, через це журналісти медіа-центру багато де небажані гості, зокрема і на сесії міськради.
Паростки свободи слова є. Є, але її намагаються, ну як, не придушити, я б це назвала, не придушити неможливо, оминати, не зважати, казати, що це все неправда. В Вінниці просто йде ігнорування нею, висміювання цієї ж самої свободи слова. Але це все теж минеться. Просто треба не зважати на ці всі перепони, на ці всі перешкоди, просто йти і працювати.
Із цензурою зіткнулися і представники народного контролю. Сюжети, де журналісти вимагають у чиновників вирішувати проблеми громадян, відмовилися транслювати майже усі телеканали.
Транслювати нашу продукцію погодилися лише тільки одне інтернет-видання та один телеканал. Ми вважаємо, що це свідчить про відсутність свободи слова у місті Вінниці.
Чи є на Вінниччині свобода слова? Досить умовна, тому що комунальні ЗМІ, вони знаходяться під впливом влади і обслуговують цю владу, хвалять цю владу.
Стан свободи слова після Революції Гідності, а свобода слова – це одна з основ демократії, не лише не покращилась, на що були великі сподівання, а істотно погіршилася, тому є безліч прикладів. Ми бачимо маніпулятивну інформаційну політику на провладних або олігархічних каналах, і в той же час ми бачимо, що ті вільні інформаційні площадки, які були, зазнають переслідувань, їх викидають з ефірів. Яскравий приклад тому, наприклад, студія Савіка Шустера.
Шустер Лайф програма дуже чудова. Там висвітлені всі прозорі думки, там вільні думки, там є справедливість, але чомусь її останнім часом на національних телеканалах я не зустрічаю, не бачу. Да, дуже хочу е, все ж таки переглядати телепередачу, якщо буде змога.
Ну, я люблю програму «Шустер Лайф». Вона мені подобається, що в декості правильно депутати там дають інтерв'ю.
По телебаченню
А зараз я не дивлюся її, тому що в мене цієї програми немає. У нас просто немає цього каналу із-за того.
Якщо б була б змога його настроїти, ви б хотіли б якось дізнатися, як його можна настроїти? Ви це
Ну, хотіла би.
Телеканал три Ес Ті Ві у кабельних мережах. Налаштувати телеканал на супутнику просто. Виберіть у меню «Ручний пошук». Налаштуйте супутник, частоту прийому, швидкість потоку та встановіть горизонтальну поляризацію. Оберіть три Ес Ті Ві. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.